Carols being sung, it's Christmas. The fire crackling gently all the while. Snow is falling down, guess everything's just right. But I'll be wishing you were here with me.
Усім привіт! Незабаром ми святкуємо Різдво, тож я вирішила спробувати спекти різдвяний пиріг, який називається штолен. Рецептом, за яким я його печу, зі мною поділилася німецька сім'я, яка допомагала нам освоїтися у Німеччині, коли ми проживали там у двадцять другому році. Я не претендую на унікальність даного пирога, але я знаю, що за таким рецептом печуть штолен у німецьких сім'ях у передріздвяний період. Тож я біжу пекти, розповідати вам, що за чим. Звичайно, що детальнішим рецептом я ще ділюся з вами у описі під відео, а ви не забувайте поставити вподобайку. А залишайте коментарі, якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал.
Напередодні того, як випікати штолен, я собі підготувала сухофрукти та горіхи. Родзинки, курагу та журавлину у рівних пропорціях по сто грам я залила п'ятдесят мілілітрів рому і залишила на ніч у холодильнику настоюватись. Щоправда, чим більше сухофруктів, тим смачніший буде пиріг.
Keeping people pleased, but this is my favorite holiday.
Для приготування марципану я змолола у порошок сто грам мигдального горіху та сто грам грецьких. Тож, для випікання штолену нам знадобиться вісімсот п'ятдесят грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грам цукру і три пакетики бурбонського ванільного цукру. Я вже ванільний цукор зі звичайним цукром з'єднала в одну тару. Також для випічки нам потрібно буде двісті грам масла, сорок два грами м'яких дріжджів, два яйця. Приправи. Тут у мене одна чайна ложка кориці і пів чайної ложки мускатного горіху. Ще можна додати пів чайної ложки кардамону. Цедра лимону, цедра апельсину. І тут у мене горішки, бадьян та палички кориці. Це у мене буде для декору. В принципі, штолен просто посипається цукровою пудрою, але я ще планую його задекорувати красиво. Випікати штолен я буду з марципаном, тож для марципану я вже змолола сто грам мигдального горіху та сто грам грецьких горішків. Для оформлення мені також знадобиться сто п'ятдесят грам масла та цукрова пудра.
В окрему тарілочку висипаю дріжджі, посипаю щіпочкою цукру та заливаю теплим молоком, буквально дві-три столові ложки. Це все потрібно розмішати і залишити у теплому місці хвилин на п'ятнадцять. Я собі полегшую завдання і розігріваю електричну духовку на тридцять-сорок градусів і кладу підростати дріжджі туди. Коли дріжджі підросли, виливаю їх у миску з борошном. До слова, дріжджі повинні бути не сухі, а саме вологі. Додаю розтоплене, але не гаряче масло і все гарненько перемішую.
You love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up.
Після чого додаю цукор, спеції і ще раз все перемішую ложкою.
This year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
Вливаю яйця і вже перемішую все міксером насадкою крючок для тіста. В процесі замішування вливаю тепле молоко і далі продовжую місити тісто до пісочної консистенції.
Miss memories. Oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh.
Після чого на робочу поверхню трішечки присипаю борошно і домішую тісто вже руками. Щоб тісто не прилипало до рук, зверху також посипаю його борошном.
Don't even care what we do if I spend it with you.
Додаю у тісто цедру лимону, цедру апельсину та усі сухофрукти. Ще раз все гарненько замішую руками, щоб сухофрукти та цедра рівномірно змішалися з тістом. Перекладаю тісто у миску, накриваю рушником і відправляю на півгодини у тепле місце. Знову ж таки, я використовую духовку. Тепер можна заварити марципан. Для марципану мені знадобиться сто п'ятдесят грам цукру та сорок мілілітрів води. Все це на маленькому вогні підігріваю, помішуючи. Коли цукор розтопився, засипаю тоді мелені горіхи. І знову ж, помішуючи, варю це все хвилинки три до загустіння. Коли сироп з горіхами у нас готовий, відправляємо його остужатися. Витягаю тісто і ще раз легесенько замішую його, але не дуже сильно.
It is Christmas, the first for me.
Ділю тісто на дві частини, у мене буде два буханця. Тісто розтачую сантиметри на півтори
In a cabin out in nowhere, just us and no
і намазую на нього вже остуджений марципан. Марципан також можна, коли він добре застигне, скрутити у ковбаску і викласти на тісто і закрутити його у рулетик. Я ж пішла тим шляхом, який я вам показую.
'Cause all I wanna do is spend this
Ось так в мене вийшло два коржа, які слід залишити ще хоча б на півгодинки підростати у теплому місці. Коли коржі трішечки підросли, відправляю їх у розігріту на двісті двадцять градусів духовку. Як тільки я поклала коржі у духовку, я зменшила температуру до ста сімдесяти градусів. Випікала штолен я п'ятдесят хвилин на режимі верхній і нижній обігрів.
І так, поки у нас печеться пиріг, я розповім вам декілька нюансів щодо даного рецепту. Коли ви обираєте ванільний цукор, бажано брати саме цукор бурбон. Не звичайний ванільний, а саме бурбон. Ну, така є рецептура. А ще один момент в даному рецепті – це ви можете випікати такий штолен і без марципану. Особливо, якщо ви не любите дуже солодку випічку, ви можете марципан не використовувати. А я ж вирішила спробувати, і, як на мене, то получився він дуже-дуже солодкий. Я не дочекалася тої консистенції марципану, щоб можливо, можна було скрутити його у ковбаску і закрутити у рулет. Але я все ж таки вийшла із ситуації. Як ви бачили, я розмастила ще теплий марципан на корж. І якщо ви будете робити таким же чином, зауважу, що вам слід заліпити усі края коржів. Дуже-дуже добре все скріпити. Інакше у вас вийде така помилка, як у мене. А саме, коли корж випікався, він підріс, і там, де було недостатньо склеєне тісто, марципан звідти витік. Ще один нюанс. Штолен дуже добре випікати у формі, на кшталт як форма для хліба. Тоді, коли він буде випікатись, він буде підростати вгору, і марципан якраз не буде з нього витікати. А так як в мене такої форми не було, я на звичайному деко пекла, тож у мене коржі розрослися у ширину. Що з цього вийшло? Дивимось.
Ось такий штолен я витягла із духовки і одразу показую, яку помилку не повторяйте. Я недостатньо розтачала тісто, і коли я викладала марципан, бачите, недостатньо було краєчка, щоб заліпити сам корж. І при випіканні корж піднявся, і частина марципану у мене витекла. Бачите, з краєчку. Тож перед тим, як випікати, дуже добре заліпіть усі краї. Коли штолен ще гарячий, щойно з печі, його потрібно добре змастити розтопленим маслом і залишити так застигати. Коли штолен остиг, я виклала його на пергаментний папір і ще раз добре пропитала його розтопленим маслом. Після чого одразу ж посипаю його цукровою пудрою. Чим більше цукрової пудри, тим він буде солодший.
Spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
За справжнім німецьким рецептом штолен потрібно загорнути у пергамент чи фольгу так, щоб до нього не було доступу повітря, і зберігати до Різдва два-три тижні у прохолодному місці. Так він краще настоїться і буде ще смачніший. Але я, звісно, цей пункт не виконала, тож штолен ми куштували вже того вечора.
Silent night, holy night, all
Ану, розказуй, сподобався тобі штолен? Смачний пиріг? Пекти ще?
Так, так, хочу.
Так. Ми бажаємо вам щасливого та сімейного Різдва.
holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.